Діти, доброго ранку! Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення. І сьогодні до нас завітає хлопчик Сашко. Він хоче вам розповісти казочку про те, як твердий приголосний став м'яким. Слухайте уважно.
Одного разу приголосний звук повернувся додому з роботи. Він був втомлений і сердитий, і весь час бурчав Н, Л, З, Р, Д. Аж ось він побачив своє улюблене крісло, яке стояло посеред кімнати і було дуже схоже на м'який знак. Приголосний звук уявив, як він зараз зручно вмоститься у це крісло і гарно відпочине, що зразу подобрішав і став лагідним і м'яким. Ні, люзі, муркотів він, а далі він увімкнув телевізор і побачив клоуна, схожого на літеру І, який весь час белькотав, як індик, і підкидав угору круглий м'ячик. Звук продовжив м'яко вимовляти «Ні, зі, сі, ді», що означало «який же ти кумедний». Потім приголосний побачив танцюристку Я. Вона так вправно витанцьовувала своєю ніжкою, що приголосний не витримав і м'яко забелькотав «Ля, зя, дя», що означало «браво». Переключивши канал, приголосний побачив вправну господиню Ю, яка готувала смачну юшку. Приголосний згадав, що на нього чекають у холодильнику смачні котлетки, і зразу забелькотав «Ню, тю, зю, дю», що означало «А зараз і я смачно повечеряю». І наостанок приголосний перемкнув канал і побачив літеру Є, яка усіх смішила, показуючи свій довгий язик. «Не лезеде!» – зареготав приголосний. А потім подумав, що добре бути завжди м'яким, як от його друг звук Й, який носить кумедний капелюшок і ніколи не буває сердитим і твердим.
Ну що ж, діти, ви все запам'ятали? А давайте згадаємо іще раз. Які бувають звуки? Так, голосні та приголосні. Голосні звуки позначаються кружечком, а приголосні тверді однією рисочкою, а м'які двома рисочками. Приголосні бувають тверді та м'які. Молодці! Ну, а заняття вже наше підійшло до завершення. До побачення!